Добрий ранок. Сьогодні буду вас брати в свій день прямо от з семи ранку, як прокинулась, готую сніданок. На сніданок у мене тут варяться яйця, це нам з Олегом. Тут макарошки, це діткам, і омлетик зготувала. Зараз буду ще хлібчик класти на гриль. Зараз присмажиться хлібчик, хтось з маслом любить. У нас ще паштет є, хтось з паштетом буде. Ось так. Боже, ну просто, ну просто сніданок королівський. Яблучка запеклись, якісь креветки, я таке не люблю, це Олег любить. Ну ви подивіться, ну просто що ще треба? Смакота, всім смачного. Марк, Маркуся, добрий раночок, вставай. Вставай, вже їсточки є. Вставай, я світло включу тільки там, добре? Не в тебе в кімнаті, він не любить, коли світло включають в кімнаті. Вставай, Марк. Добрий ранок. Новий світ. Будемо зараз ще мені треба в тебе все одно футболку брати. Мені треба світло включати, Марк.